2011 року на колишньому хуторі Янгелівка в кафе-барі «Сосновий гай» відбудеться святкове веселе дійство «Варенички мої».
Ой, під мостом, мостом, росте трава ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Не я його люблю, любить стара мати. Я й з ким стояла, сада розмовляла, ти пісні думала. Ой, дай мені, Боже, раніше неньки встати, вирвати, вирвати світло веселеньке, всіх позамітати. Вирвати, вирвати світло веселеньке, всіх позамітати. О, мати старенька, раніше мене стала, вирвала, вирвала світло веселеньке, всіх позамітала. Ой, під мостом, мостом, росте трава ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом.
Не було свята без пісні. Їжа нагадує, а пісня душу. Наш народ славний до пісні, до жартів, до влучного слова, веселої примовки, пританцівки, коломийки, які не обминуть жодної подробиці життя родичів, кумів чи сусідів. Без телефонів, без газет люди знали, який кум до своєї куми залицяється, котра жінка борщиком чи вареник чужих чоловіків зваблює, чий чоловік до сусідки з подарунками учащає. Досить тільки назвати якусь пісеньку, примовку, жарт, як всі знають, про кого йде мова, сміються, жартують. Українська народна кухня – це така ж культурна спадщина українського народу, як мова, література, мистецтво. Українська народна кулінарія багата обрядовими стравами та напоями, а найбільшою популярністю славляться вареники. Отож, ми всі радо запрошуємо вас на веселе, жартівливе, святкове дійство «Варенички мої».
Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене жито за село, хороші гості за столом, зелене жито за село, Хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш овес, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш овес. Біла, судять вороженьки, що я постаріла, і повезе гуска, що вернула біла, судять вороженьки, що я постаріла. Понад моїм садом три доріжки разом, три доріжки разом, три долі одразу. Понад моїм садом три доріжки разом, три доріжки разом, три долі одразу. По першій доріжці ходять вороженьки, по другій доріжці ходить мій миленький, на третій доріжці виросла тополя, питаються хлопці, скільки я маю поля. А я молоденька, знала, що сказати, забулася вдома батька запитати. А я молоденька, знала, що сказати, забулася вдома батька запитати. Батько обіцяє 4 марки дати, тобі проти мене треба 10 мати. Батько обіцяє корону рябую, і за тебе дурню мене молодую. А я молоденька, собі ціну знаю, гуляю, співаю, на хлопців моргаю. А я молоденька, собі ціну знаю, гуляю, Співаю, на торці моргаю, а я молоденька, собі і мургаю. Гуляю, співаю, на торці моргаю.
Прозвучав.
Прийшла кума до кумоньки в суботу, суботу, розказала кума кумі гризоту, гризоту. Ой, ти, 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 куда, гризоту, ой, така, ти, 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 куда, гризоту, ой, така. Ой, кумонько, сусідонько, гризота, гризота, десь пропала моя курка, чубата, чубата. Ой, ти, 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 куда, чубата, ой, така, ти, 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 куда, чубата, ой, така. Біла курка, сиві пюрка, червоний гребінець, чи не впала моя курка, вам кумасю огорнець. Ой, ти, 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 куда, огорнець, така, ти, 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 куда, огорнець, така.
Не була я вчора вдома ні зночі, ні зночі, не бачила вашу курку.
Чуєте?
Очі на очі.
Ой, ти, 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 куда, на очі, ой, така, ти, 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 куда, на очі, ой, така. Заглянула кума кумі у горшки, з її курки чубатої лишніші, лишніші. Ой, ти, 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 куда, ти, ой, така, ти, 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 куда, ти, ой, така.
Може бути, як до війни пішла я в той кінець.
Так, так, так.
Ваша курка сама собі залізла в мій горнець.
Ой,
Ой, ти, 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 куда?
Добрий вечір, сусідонько, помагай би, позич мені чоловіка хоч на 2 дні. Позич мені чоловіка хоч на 2 дні.
А я тобі, сусідонько, добре зичу, але свого чоловіка не позичу.
Але свого чоловіка не позичу. Добрий вечір, сусідонько, добрий вечір. Позич мені чоловіка хоч на вечір. Позич мені чоловіка хоч на вечір.
А я тобі, сусідонько, добре зичу, але свого чоловіка не позичу.
Але свого чоловіка не позичу. Ой, позичу, сусідонько, миски ложки, чоловіка не позичу ані трошки, чоловіка не позичу ані трошки. Ой, позичу, сусідонько, плуга й борони, чоловіка не позичу, Боже борони.
Бо ти мені чоловіка розволочиш.
Бо ти мені чоловіка розволочиш.
Народний ансамбль.
А що в вареників начинка, хоч вір, а хоч не вір. Мак, калина, сир, капуста смажена, картопля товчена, пюре горохове, сухофрукти, вишні, каша пшоняна і навіть борошно і каша гречана. А як сметаною їх зверху польєш, то аж ніяк не зіпсуєш. Вареники з маком їла, чорнявого полюбила, чорнявого молодого, тільки зросту малого.
Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. Білолиці, круглолиці, із озимої пшениці. Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. Вас чекають у макітрі вареники.
Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. В кожній хаті на Вкраїні вареники варять нині. Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. Вареники непогані, вареники у сметані, вареники у сметані. Дров вже нема, ой ти мій миленький, а дров вже нема, голубе сивенький.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, мила чорнобривая.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, о-ха-ха, мила чорнобривая. Я робити не вмію, ой ти мій миленький, я робити не вмію, голубе сивенький.
То вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, о-ха-ха, мила чорнобривая.
То вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, о-ха-ха, мила чорнобривая. Ой, ходім же додому, ой ти мій миленький, з ким ти будеш доживать, ой ти мій миленький, з ким ти будеш доживать, голубе сивенький.
Із кумою, милая, із кумою, милая, із кумою, ха-ха, мила чорнобривая.
Із кумою, милая, із кумою, милая, із кумою, ха-ха, мила чорнобривая. Ой, ходім же додому, ой ти мій миленький, вареників наварю, голубе сивенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, мила чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ха-ха, мила чорнобривая.
Наше свято добігає кінця. Я хочу побажати всім, щоб вам було за що продавати і за що купувати, щоб родила щедро нива, щоб у хаті все як слід, щоб до віку був щасливий український славний рід.
Опа.